Всім привіт! Це Луцик Оксана Іванівна, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як не хворіти і не хворіти. І не хворіти. Презентація на тему «Профілактика вірусних захворювань. Як бути обезопасенным от вірусів». Вірусні захворювання, хвороби та вірусні захворювання, хвороби, які виконують внаслідок проникнення в клітини та розвитку там різних вірусів. Віруси та віруси – дрібні форми життя, що складаються з молекули нуклеїнової кислоти, носія генетичної інформації, оточеної захисною оболонкою з білків. Извините. <coughs> Типи вірусних інфекцій. Гострі інфекції характеризуються швидким перебігом захворювання. Латентні інфекції характеризуються наявністю латентного періоду, коли вірус перебуває у стані провірусу, тобто є частиною клітинного геному. Хронічні інфекції. Класс. Ай. Хронічні інфекції. Коли вірус постійно присутній у клітинах організму в малих кількості. Повільні інфекції, за яких латентний період становиться великий проміжок часу. Шляхи проникнення вірусу. Повітряно-краплинним шляхом, наприклад, віруси грипу, віспи. З їжею, наприклад, вірус яруша, який може передаватися з молоком ураженої корови. Через шкіру, наприклад, вірус простого герпесу першого типу, сказу, папіломи. Під час переливання крові та хірургічних операцій, наприклад, вірус гепатиту Б. Статевим шляхом, наприклад, вірус простого герпесу Т. Грип. Все, всім до побачення. Я ніколи не болію і вам не советую болеть. Все, всем до.